Добрий день, шановні студенти! Розпочинаємо лабораторну роботу номер п'ять. Дія групового реагенту на катіони третьої аналітичної групи. Купрум два плюс, цинк два плюс, кобальт два плюс, нікол два плюс. Груповим реагентом на катіони третьої аналітичної групи є амоній гідрогенфосфат при pH менше восьми, тобто в слабколужному середовищі. Для створення слабколужного середовища ми використовуємо амоній гідроксид в присутності амоній хлориду. Отже, зробимо чотири реакції з катіонами третьої аналітичної групи. Перший буде купрум. Ми беремо сіль, яка містить катіони купруму два плюс. Додаємо буквально одну крапельку ен аш чотири о аш, дві крапельки ен аш чотири хлор і груповий реагент амоній гідрогенфосфат. Так, спостерігаємо, утворюється осад блакитного кольору. В осад випадає середня сіль купрум два фосфат, формула купрум три пе о чотири двічі. Записуйте. Далі йде цинк. Беремо теж сіль, яка містить катіон цинку два плюс. Теж створюємо слабколужне середовище. І груповий реагент. В результаті утворюється білий осад. Теж середня сіль, цинк фосфат, цинк фосфат, цинк три пе о чотири двічі. Так, наступний катіон кобальт, розчин кобальт сульфату. Так, знову ж таки ен аш чотири о аш, ен аш чотири хлор і амоній гідрогенфосфат.
Утворюється такий фіолетовий, фіалкового кольору осад, нерозчинний фосфат, кобальт три, П О чотири двічі. І останній нікол. Розчин нікол С О чотири, лужне середовище і груповий реагент. Утворюється осад зеленуватого кольору, такий світло-зелений. Нікол три, П О чотири двічі. Отже, при дії групового реагенту утворюються нерозчинні у воді фосфати. Які властивості мають ці фосфати? Катіони третьої групи відрізняються від катіонів другої групи розчинністю фосфатів в розчині амоніаку, тому що вони утворюють при надлишку розчину амоніаку комплексні сполуки, розчинні у воді, аміакати. Давайте розглянемо ці реакції. Для розчинення ми будемо теж частинку брати осаду, який утворився при дії групового реагенту. Інша частинка нам осаду ще знадобиться. І додаємо амоній гідрогенфосфат. Буквально три-чотири краплі. Я взяла більш концентрований розчин, десятивідсотковий, і дивіться, осад розчинився, блакитного осаду вже немає. Натомість утворився розчин інтенсивно синього кольору, комплексна сполука. Купрум два тетраамін сульфат в нашому випадку. Е, ні, фосфат, да? Тому що ми брали фосфат для розчинення. Так, також візьмемо цинк-фосфат, осад білого кольору, цинк-фосфат, і так само додамо надлишок розчину амоніаку. Як ми бачимо, осад розчинився. Ну, для порівняння, так? Осад розчинився. Цинк-фосфат розчинний. Так, наступний. Кобальт три, П О чотири двічі осад, фосфат кобальту.
Додаємо ен аш чотири о аш. Осад розчинився і утворився розчин такого червоно-бурого кольору. Колір змінився, був фіалковий, став такий буруватий. І останній це нікол. Нікол-фосфат. Теж ми його розділимо. Осад розчиняється з утворенням блакитного ось такого розчину. Утворюється теж комплексна сполука нікол-гексаамінфосфат. Так, крім того, що фосфати катіонів третьої групи розчинні в надлишку розчину амоніаку, вони ще добре розчиняються в оцтовій кислоті. Деякі можемо взяти фосфати, які залишились, і провести цю реакцію. Розчинення в оцтовій кислоті. Ось. Ми бачимо, да? Блакитний осад купрум фосфату розчинився в С H три С О H. І е, інші так само розчиняються в оцтовій кислоті. І цинк, єдиний з цієї групи катіонів цинк, буде ще розчинятися в натрій О H або калій О H, якщо ми візьмемо луг. Фосфат цинку розчинний в надлишку натрій О H, оскільки цинк – це амфотерний метал. Давайте теж розглянемо цю реакцію. Ось, все. Білий осад розчинився. Цинк амфотерний з цієї групи, тому він, його фосфат розчинний в надлишку натрію H. Так можна відокремити цинк від інших катіонів, використовуючи дану реакцію. Все, ваша задача – описати ці досліди, написати рівняння реакцій і спостереження. Добрий день, шановні студенти! На черзі виконання лабораторної роботи номер шість. Якісні реакції на катіони третьої аналітичної групи. Купрум два плюс, цинк два плюс, кобальт два плюс і нікол два плюс. Почнемо з катіонів купруму два плюс. Катіони купруму два плюс можна виявити за допомогою розчину амоніаку ен аш чотири о аш, а також за допомогою реагенту гексаціаноферату два. Ну, в даному випадку калій гексаціаноферат два. Давайте виконаємо перший дослід. Для виконання ми беремо розчин солі купруму двохвалентного, купрум ен о три двічі, декілька крапель, і додаємо ен аш чотири о аш. ен аш чотири о аш. Спочатку ми додаємо одну краплю, бачимо утворення осаду, випадає в осад основна сіль, купрум гідроксонітрат. Але якщо ми почнемо, вірніше продовжимо додавати ен аш чотири о аш, додамо надлишок, то у нас осад розчиняється, утворюється розчин інтенсивно синього кольору. Таку реакцію ми проводили в попередній лабораторній роботі. От. Дивилися, як розчиняється фосфат купруму в надли-, в розчині надлишку амоніаку. От. І ця ж реакція є якісною реакцією на виявлення катіонів купрум два плюс. В результаті утворюється комплексна сполука купрум два тетраамін нітрат. Друга реакція на іони купруму – це реакція з калій чотири ферум С Н шість. Для виконання ми беремо знову ж таки розчин солі купруму два плюс і сам реагент. Спостерігаємо утворення осаду такого червоно-бурого кольору. Утворюється осад червоно-бурого кольору. Комплексна сполука, комплексна сіль, нерозчинна у воді. Купрум два, гексаціаноферат два. Це є умовно-специфічна реакція. От ми вже використовували цей реагент при виявленні катіона другої групи ферум три плюс. Але з ферумом калій чотири ферум С Н шість утворює темно-синій осад, а з купрумом Червоно-бурий. При виконанні цієї реакції на іони купруму два плюс повинні бути відсутні катіони феруму три плюс і цинку, які теж утворюють забарвлений осад з цим реагентом. Так, на іон купруму якісні реакції ми зробили. На черзі іон цинк два плюс. Для виявлення катіону цинку ми візьмемо сіль цинк ес о чотири, яка містить цинк, і використаємо реагент калій три ферум С Н шість, калій гексаціаноферат три. З цинком цей реагент утворює осад жовтого кольору. Осад жовтого кольору. Теж комплексна сіль нерозчинна у воді. Цинк гексаціаноферат три. Реакція умовно специфічна. При виявленні цинку повинні бути відсутні катіони, які теж утворюють забарвлені осади з цим реагентом. Ну, наприклад, катіон феруму два плюс. Наступний катіон у нас кобальт. Кобальт можна виявити за допомогою амоній роданіду, розчину амоній роданіду в ацетоні, в органічному розчиннику, насичений розчин ен аш чотири ес це ен. Для виявлення іонів кобальту ми повинні взяти сіль, яка містить ці катіони кобальт два плюс, кобальт ес о чотири, і додамо пару крапель реагенту. В результаті утворюється комплексна сполука синього кольору, такого бірюзового. Так, запишіть. Сполука розчинна у воді, комплексна, амоній тетрароданокобальтат два. Для виконання цієї реакції ем, передбачається відсутність катіонів феруму три плюс, які теж реагують з амоній-роданідом. Ми робили цю реакцію з амоній-роданідом, утворюючи криваво-червоний розчин. І остання реакція на катіон ніколу. Нікол два плюс. Для його виявлення використовують реагент, який називається реактив Чугаєва, диметилгліоксим.
Для реакції ми беремо розчин солі ніколу. Реакція виконується в лужному середовищі. Додаємо одну краплю ен аш чотири о аш і сам реактив. В результаті утворюється хелатна сполука, нерозчинна у воді, малиново-рожевого кольору. Рожевий колір з малиновим відтінком. Так, запишіть, будь ласка, спостереження. В умовах виконання цієї реакції є відсутність катіонів феруму два плюс, феруму три плюс і купруму два плюс, які можуть заважати проходженню цієї реакції. Так, це був останній дослід. Щоб здати цю роботу, напишіть, будь ласка, рівняння реакції до кожного досліду в молекулярному і іонному вигляді і запишіть спостереження.